Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів.
Стій, з тваринами не можна.
Ой, перепрошую, мадам.
Тепер порядок.
Я, конечно, все понимаю в армии. Но такого рейнджера ви бачили?
Ой, Дімон, в мене є подарок для тебе, бля. Нахуя він мені? Ти довольний? Всі воєнні пиздануті.
Минут десять, пятнадцать, минут пять, десять пятого, четыре, пять, десять пятого утра.
Вилазь, блядь, тривога, среш сидиш там. Ну, сейчас ёбне бомба, будеш знать.
Давай, Коля! Давай, давай! Ну давай, Коля, вставай!
Я тебя прошу, либо ты сейчас идешь срать, либо я сейчас сам обосруся с этими ракетами, які літають над головою, як в'їбало. Так, надо йти додому. Пошли заради Христа Божого.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Ну що, до зими, можна сказати, готовий. Зимовий спальник. Досить непоганий. Ще є додаткова функція в ньому. Це підігрів. Підігрів здійснюється двома бойовими одиницями, спеціально обученими. Крім того, що в нічну зміну вони виконують функцію по боротьбі зі шкідниками.
П'яна я просто закончилася. Ой-ой-ой-ой. Ой, я не п'яна, я просто закончилася. Ой. Ой, я не п'яна, я просто закончилася. Ой-ой-ой-ой.
Ви не знаєте, куди мухи зимою діваються? Алло.
Дмитро Михайлович, ні, я вам такої відповіді, я вам можу проконсультувати по поводу вашого кредиту.
А, а насчет мух не знаєте, так? Бо я в кого не питав, я вже, я вже в, ін- в інтернеті гуглив, не можу знайти, куди мухи діваються.
Що ви кажете?
Google пише, що вони сплять десь, а я, ну, де вони міста, де вони сплять мухи зимою, це що мене цікавить.
Ну, Дмитро Михайлович, ну теж немає ніякого значення по поводу вашого кредиту. Я вам телефоную з приводу.
Та я розумію, ну все одно ж, а вам що не цікаво, ви ніколи це не думали за таке.
Ні, Дмитро Михайлович, мені це не цікаво.
А, я вас поняв.
Дорогий Миколаю, подаруй мені вітамінний комплекс омега три і омега шість, пластинку гідазепаму, дві упаковки есциталопраму, мішечок зеленого чаю і меліси. Цукерки не даруй, підшлункова і так вже випадає. Дякую.
Естественно, электричества в этой деревне нет никакого. И наступила ночь, это значит, наступила ночь. Все, полная темнота. Тем не менее, рядом мы слышим какие-то звуки, музыка. Это богатые люди, у них есть генератор. А это кот. Что у тебя такое? За прибор. А, это батарейки. Это батарейки к налобному фонарику. Бэнь.
І ти прикинь, він мені розказує, блядь, у вас там на війні ніякої радості, блядь, все хуйня, блядь. А ти йому?
Хлопці, привіт! Сьогодні буду пізно, тому весь будинок тримається на вас. Коль, біжи на кухню, там на столі рис. Помий його, тільки добре, будь ласка, і звари. Костя хай почистить картоплю, тільки не всю, а половину. Ще в холодильнику стоїть каша, запропонуй її Маші. Якщо не захоче, викинь її. Ну я ж про кашу, думаю, ти і сам зрозумів. Коля нехай зніме білизну та погладить її. І пройдись зі шваброю, тільки нормально, щоб красиво було. Ой, і чуть не забула, там в духовці курка. Годин чотири запустіть її.
<clears throat> Или приезжай до мене на Донбас. У мене є свет, гаряча вода. М, Тепленько в хаті. Вообще отлично.
Свети, короче.
А якщо жінка прийшла з гульок і принесла мені недоїдків, це любов? Чи не любов? Я думаю, це більше ніж.
Міндіч утік незадовго до обшуків. Йопти, а ну чекайте секунду, чекайте. Сволочі, якщо реально зараз я при... Ні, фу, слава Богу. Все нормально. Я думав, в моїй футболці свалив. Ха, сволоч.
Если они посмеют наносить удары по нашей территории томагавками, то наш ответ будет ошеломов, шелоумов ошеломляющим. Мы поднимем эн дэ эс до тридцати процентов.
Jauna meita, job tvaju mать. Es deviņus izturēju, job tvaju mать. Trīs no kapa, trīs uz kapa, job tvaju mать. Trīs apkārt lakstījās, job tvaju mать. Trīs.
Шо ти? Та нічо. А ти шо? Та тоже.
Ти українця узнаєш полюбе. Він буде в Австрії з пакетом А Т Б.